Під час чергової сесії депутати виділили дев'ять мільйонів гривень з різних бюджетів, аби підтримати сили оборони. Зокрема, кошти підуть на компенсацію вартості житла, соціальний захист військовослужбовців та підтримку родин, які втратили захисника. Ще п'ять мільйонів гривень з міського бюджету депутати перерахували на підготовку закладів до нового навчального року. Зокрема, гроші направлять на ремонт мереж тепло- та водопостачання, які є у школах та садочках Олександрійської громади. Подякував міський голова волейбольній та футбольній командам мультипрофільного ліцею, які посіли перші місця на всеукраїнських змаганнях. Так, юнаки п'ятих-дев'ятих класів здобули золото на фінальному етапі змагань пліч-опліч з волейболу, а юні футболісти стали першими у всеукраїнських змаганнях «Шкільний м'яч». Сергій Кузьменко висловив свою повагу тренерам, вчителям та батькам за підготовку юних спортсменів. Очільник міста зазначив, що більше тисячі олександрійців взяли участь в опитуванні щодо майбутнього простору колишнього ринку «Айсберг». З усіх пропозицій визначать топ п'ять, з яких жителі Олександрії обиратимуть фінальний варіант. Влада міста продовжить робити Олександрію охайною, тому звільнення центрального проспекту та історичних місць від торгових модулів продовжиться й надалі. Жодних питань до підприємців, які протягом років здійснювали торгівлю з мафів, немає, але зараз позиція депутатів та більшості олександрійців інша. Натомість підприємцям пропонують продовжувати свою діяльність в інших місцях, наголосив Сергій Кузьменко під час розгляду питань порядку денного. двадцять чотири фахівці з Олександрії, Світловодська, Попельнастого, Приютівки та Нової Праги пройшли курс «Кризовий консультант». Інтенсив відвідали соціальні працівники, помічники ветеранів, волонтери, представники громадських організацій, органів місцевого самоврядування, поліцейські та рятувальники. Усі вони працюють з постраждалими від війни, ветеранами та їх сім'ями. Курс тривав двадцять сім годин і охоплював три дні. Охопили ключові аспекти кризової психології, надання першої психологічної допомоги, розпізнавання стресових реакцій та техніки їх подолання, робота з людьми у стані гострої емоційної кризи, розуміння психологічної травми та методів її опрацювання. Йдеться на сторінці Олександрійської ер де а. Волонтерка Інна Порошина на сторінці Б Ф «Надійний тил захисників України» дякує невтомній олександрійці Вірі Вовк та її сусідам за донат на паливо, а також за сітку рабицю. Кожен свідомий українець вкладає свою душу в Україну, підтримуючи і допомагаючи нашим військовим. Довіряйте перевіреним волонтерам. Допомогу можна залишити у крамниці «Гурман». Номер картки на сторінці волонтерки.
Напередодні Міжнародного дня боротьби проти зловживання наркотиками та їх незаконного обігу в Центральній бібліотеці відбулася гостра розмова «Зупинись над прірвою. Подумай», у якій взяли участь студенти Олександрійського аграрного фахового коледжу. Під час заходу присутні ознайомилися з основними причинами виникнення наркотичної залежності, її фізичними, психологічними та соціальними наслідками, механізмами маніпуляції і тиску з боку оточення, а також розвінчали поширені міфи про так звані легкі наркотики. Студенти переглянули пізнавальні відеоматеріали, що демонстрували реальний вплив наркотиків на людину, її здоров'я та життя. Після перегляду учасники активно долучилися до обговорення, ставили запитання та ділилися власними думками. Захід пройшов у відкритій довірливій атмосфері та став для молоді ще одним кроком до усвідомленого вибору на користь здорового, вільного від залежностей життя, зазначено на сторінці Олександрійської бібліотеки.